На світлинах полтавського фотохудожника Володимира Короткова посміхаються всі – люди, тварини, природа та будівлі.
Мне они очень нравятся, всегда поднимают настроение, дают радость почувствовать.
Це зйомки миттєвостей нашого життя. Всі фотографії дуже, по-перше, доречні, по-друге, винахідливі.
Фото для експозиції «Полтава усміхається» автор збирав останні 10 років. Митець фотографує ще зі школи і весь вільний час проводить на природі. Жодної запланованої зйомки, каже Володимир Коротков. Бачити те, чого не помічають інші, для фотохудожника стало звичкою.
Объединили на молодой березе, на молодых березах веточки. Я проезжал на троллейбусе, увидел, вернулся за фотоаппаратом домой и вернулся, сфотографировал эту фотографию. И получается интересный момент. Я долго придумал название, а потом, значит, придумал, что это «Северное сияние».
Під кожною світлиною оригінальна назва. Володимир Коротков розповідає, підпис має особливе значення. Для деяких назв обирав народні прислів'я та приказки.
Выставка посвящена нашим полтавчанам, полтавчанкам, детям, животным, которые нас окружают, братья наши меньшие.
На виставці представили понад три десятки робіт. Фотокартини Володимира Короткова можна переглянути в обласній бібліотеці. Юлія Кравець, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.